Ну, туди поїду. Вон теж приліт, бачите. Вигоріла хата. Верхній поверх повністю. О, лебеді летять. Так, може на колодязну поїхати. Ну що там робиться, поїхати подивитися, а? Вниз спуститися. Ну, підійматися не хочеться. Ну, а такий шанс уже випав, то треба, мабуть, їхати. Давай, спробуємо. Раз таке діло, поїдемо. Піднімемось, спустимося, нічого страшного. Заради хроніки можна. А тут песелі, ай-яй-яй. Ну, зараз мене з'їдять. Тут ті песелі. Ну, а що робити? Хай їдять. Песелі. Що ви? Капеселі. Песелі, капеселі, га? Ай, песелі. Ви ж добрі, ви не злі, га? Ви ж добрі, ви не злі, га? Все, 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 не гавкайте, все. Я виїжджаю, все, виїжджаю. Виїжджаю, кажу, все. От же ж дурбесили. Дурбесили, га? Дурбесили, га? Гля, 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 гля. Що це робиться, га? Дурбесили. Гавкучі. Да. По цій вулиці не ходив вже теж з до війни ще.
Наверх поїдемо. Підніматися треба. Ні, не хочу. Що нам робити? Все. Не хочу, спускаємося. Тримається добре. Асфальт розмило вже сто раз. В цих місцях тут вода буває йде. Потоками. Так.